Це, коротше, ми сьогодні їдемо на озерце. Це десь примерно тридцять кілометрів від Луцька. Васьок от їде на BERGAMONT. Рома купив нового, нового велика, GIANT. Класний, правда? І я, коротше, їду на BERGAMONT. Ми зараз від'їхали пару кілометрів від Луцька. Заправка Укрпетроль. Ми все включаємо музичку, ми виїжджаємо. Що там, Васьок? Що там наше радіо? <laughs> Ну давай, помаленьку їдемо. Це ми сьогодні їдемо на озерце. Хочемо покупати. От пацики їдуть. Васьок, що там ем пе три наш? Вот їде електричка. Вот їде кабанчик. Скинем, типа, тести на BERGAMONT і на GIANT, вони нам все одно велика дадуть. Так, там накачав нової музики, зараз будемо. О! Давай, ремень.